восьме червня. Іде ось такий літній дощик. Така погода дощова. Спокійна, гарна. А в мене почалося літнє цвітіння орхідей. Трошки покажу вам. Поки що розквітла орхідея Бігліп, Pillow Talk. Начіпляла багатенько бутончиків. Ось головна гілочка, ще тут розгалуження. Отут якби дві орхідеї, вони якось причепилися один до одного. Вона пересаджена. Пересадила її нещодавно, хоч я всі орхідеї в цьому році попересаджувала. І чекаю цвітіння. Дехто вже квітне, дехто ось-ось, декого тільки росте квітконос. Ось тут орхідея панда. Це, ну так сказати, дитинча, а це ось материнська рослина. І дивлюся, на ній виріс квітконос. Такий кумедний, тоненький. Дехто ще тримає зимове цвітіння. Так от, наприклад, як дикий кіт. Тут і зимове цвітіння, і тут він уже й дорощував. Старається хлопець. І ще дивлюсь, хоче продовжувати квітконос. У декого тільки-тільки но пробивається ось там пазухи. Корінчики гарненько ростуть. Гарний зараз період. Ось тут, ось, бачите. Так що я чомусь думала, що не будуть вони квітнуть у мене в цьому році. Якось вони запізнилися, на мою думку, але все-таки, все-таки будуть. Ось ця моя улюблениця, одна із улюблених, Honey Dark Pink, також продовжує ось квітконос. І з цієї гілочки також. Ось тут. З пазухи не бачила, щоб щось там було.
У мене тут ось такий творчий процес. Ці минулого тижня намалювала, сохнуть літні. Ну і на цьому вікні також у мене є, бачите, тут склад, також декілька орхідей. Тут вони без е, додаткового освітлення, але я думаю, їм тут вистачає. Також ось, бачите, на цих гілочках. Ну, тут це мультифлора, тут в неї ось і в пазухі новий квітконос. Так що щось все-таки квітнуть та буде, бо я чомусь думала. Ось цей, подивіться вже, яке тут пропала була орхідея, я зрізала її, і майже одразу почало рости дитинча. Хоче жити, хоче жити орхідея. Це е, Queen Kiss, бігліпчик, гарна орхідея. Тому ось такі справи. Чекаю на цвітіння всіх орхідей.